Так, всім привіт. Хто слідкує за моєю творчістю, знає, що я веду журналістське розслідування по поводу діяльності підпільних казино, які в бюджет країни не платять сотні мільйонів гривень за ліцензії, за податки. От. І ці заклади покривають багато чиновників з правоохоронних органів нашої країни. Тобто і вже судова система показала своє лице, і СБУ, які фабрикують проти мене справу. За мною зараз в мене відбуваються суди, тобто затвердження, хочуть затвердити домашній арешт, щоб я тут не, як кажуть, не ошивався їм під ногами, не заважав підпільним казино працювати. От. І поки в перериві між судами я домігся відкрити, ну, щоб ухвалу зобов'язання відкрити кримінальну справу проти СБУшників, які на мене нападали під час слідства, які фабрикують справу, яку цю справу подають в суд, суди приймають зухвало, беручи до відома ті факти, що справа завідомо підроблена, і мені йдеться перешкоджання в розслідуванні кримінальних справ іменно тими ті, що я відкрив по поводу підпільних казино. Тобто зухвало ігноруються ці факти. Солом'янський суд разом з головою суду українцем Віталієм свідомо ігнорує ті мої доводи і відправляє мені назад. Ну і в перериві я не раз звертався до журналістів різних відомств, щоб озвучили, сприяли, щоб не було наглого такого тиску, не було наглого фабрикування справи, щоб вони освітлювали, що йде мені перешкоджання, що справи, які я порушив, не розслідуються свідомо. Тобто всі сконцентрувались, щоб мені, от я, як кажуть, прибіг, попросився, напевно, щоб справу тут не розглядали, яку на мене вішають, а іменно от за ті справи ніхто не хоче навіть говорити по поводу підпільних казино. І я звертався неодноразово і в службу 1+1 студію до інформаційного продюсера і до журналістів, і мені от зухвало відповіли, я потім ссылку номера залишу до інформаційного продюсера, якщо буде в когось нагода, запитати, як це так, типа, по поводу, чому не дають підтримки, чому відповідають мені зухвало головний інформаційний продюсер відповідає, що в них поки журналісти зайняті настільки чимсь таким, що іменно розслідувати діяльність підпільних казино і то, що їх покривають працівники правоохоронних органів і судів, в них нема, як кажуть, ресурсу, нема людей виділити. І я вже їм показав, що я іменно діяльність СБУ, які мені, як кажуть, зухвало вже скачуть на спину, і я це зафіксував. Зараз ці буде, ну, Порушується справа по поводу цих СБУшників, які ведуть слідство в такому ракурсі, що йде вже такий тиск і намагаються і посадити, і вже силовий тиск, де от, не тільки залякування, а вже й примінення сили. І на це все не реагують ні оцей інформаційний продюсер 1+1, ні Стопкор кореспонденти. Я в них вже двічі був. І спочатку з журналістами говорив, давав їм коротке інтерв'ю про даному факту. Вони говорили, що провірять, і під'їду також на суд, щоб підтримати, подивитися, що ж відбувається. І потім з начальством, керівництвом говорив, і йде зухвале замовчування, зухвале ігнорування моїх звернень. Звернення також в інтернеті подавав, щоб хто що міг долучився, сприяв мені. От люди звичайні долучаються, пробують допомогти, хто чим як може. А от іменно журналісти, от такі так звані журналісти продажні, їх по-другому не назвеш, поки от не мають, як кажуть, часу, не мають коли зайнятися в такий от складний час для країни розслідуванням, допомогти оприлюднити факти зухвалого такого розслідування, зухвалого безчинства, бездіяльності і вже діяльності, як кажуть, силової тиску на мене, так би от перешкоджаючи, тобто тим журналістам настільки, як кажуть, плювати, що відбувається з їхніми колегами з суспільного, з паралельного відомства, і їм байдуже. Ті колеги, які зі мною працюють, яких я так само ми висвітлювали цю подію, от, наприклад, Жанна Новосельцева, пішов тиск, та сама група СБУшників, на яку я зараз домагаюсь порушити кримінальну справу, вже ухвала є на порушення, вони так само тиснуть на Жана і знаходять любі поводи, щоб також відкрили на нього справу, теж йде зухвалий тиск. Це йде тиск відносно не так на нього, як, напевно, через нього на мене, щоб за висвітлювання моїх оцих моментів, які я зазначаю, які ми неодноразово з Жаном обговорювали. Тобто йде така от зухвала давка, і от ті горе-журналісти, яких я перечислив, ну, не рахуючи, як кажуть, БІГУС, він ще зимою здався, мене заблокували місяць, ми переписували, я висвітлював ці факти, але через місяць мене заблокували, щоб я, ну, тому що я думаю, зимою, коли в Бігуса сталася коалізія з, як кажуть, вживанням деяких заборонених речовин і розмови з тими ж, напевно, фактично СБУшниками, вони перестали, як кажуть, включати якусь таку солідарність, підтримку от, колегам своїм і відмовилися повністю освітлювати ці події, які я зазначав. От. Так само там пробував зв'язатися з іншими журналістами, але на сайтах фактично неможливо, телефони не діючі, ті, що виставлені. Через людей пробує зв'язатися, йде повністю, як кажуть, якийсь страх, ігнорування. Тобто свідомих журналістів поки не знайшлося. Одні, як кажуть, більшість, як кажуть, от ці продажні, чи вони як на крючку, може не продажні, просто на крючку, за яких обставин оцих так званих служб безпеки, суддів, що вони не мають права висвітлити це от, ці злочини, які, ну, реальні, які мною засвідчені в відеопротоколах, які я подаю, і вони, як кажуть, факт на лице, не треба нічого мудрити, просто виставити, запитати цих організацій, що ж все-таки відбувається, настільки чому зухвало йде от, слідство, і в них навіть тут немає сміливості, щоб ці факти оприлюднити, якось озвучити, щоб сприяти поверненню, ну, надходженню бюджету цих сотні мільйонів гривень, які я намагаюсь викрити і повернути в бюджет країни в такий складний час. Тому, хто має якусь можливість, якийсь має вплив, ресурс, я би хотів, щоб, ну, в коментарях там так само надали якусь підтримку, допомогу, якісь контакти, щоб можна було цей момент обговорити. Номера тих, як кажуть, горе кореспондентів, журналістів, інформаційного продюсера там і стоп-контроль журналістів я виставлю нижче під коментарем, щоб якщо би, не дай Бог, як кажуть, зі мною щось трапилося, бо тому що за бездіяльності їхньої вони, я їм зазначив, що їхня бездіяльність — це є як співучасть в злочині, тому щось трапилось би, то вони йдуть як фактично тихі соучасники, які признали корупцію, тобто підтримали цю корупцію, і їхня бездіяльність так само привела до якихось, не дай Бог, звісно, випадків там з моїм життям чи з життям моїх колегів чи рідних, близьких, які їм загрожує із-за такого от, за дії злочинної такої угрупування в рядах правоохоронних органів, загрожує життю, здоров'ю. Тому всім до, як кажуть, наступних включень буду обов'язково оприлюднювати, а ви, хто може, доєднуйтеся і підтримуйте, допомагайте. Всім щасливо!